Ми
Привабив інвесторів Чуднівський район сільським господарством.
цілком підтримуємо, Сергій Миколайович, ваше бачення в тому, що
Саме у цю сферу найбільше вкладають гроші. Як приклад, товариство з обмеженою відповідальністю «Нібулон». На сьогодні завдяки цьому інвестору суттєво покращується інфраструктура селища, на території якого працює компанія. Загалом бюджет Чуднівського району завдяки інвесторам став багатшим майже на 3 мільйона гривень. Ці гроші гарантують покращення життя громади у районі.
підприємство Нібулон, інвестувавши в Чуднівський район у вигляді внеску на розвиток соціальної інфраструктури, спрямували 1 мільйон гривень. Ці кошти пішли на будівництво 2,5 кілометрів водопроводу.
Обласна інвестиційна програма передбачає розгортання капіталовкладень рівномірно по усій території Житомирщини. На думку керівників області, кожному району є що запропонувати інвестору і варто зробити усе можливе задля популяризації можливостей району.
Наша сьогоднішня така робоча зустріч і ці поїздки, вони абсолютно в унісон із тими завданнями, які поставив 7 березня президент України. Тому що через економіку, через інвестиції як стрижень розвитку економіки і в області, і не тільки, ми йдемо до реалізації соціальних програм.
Успішними інвестиційні проекти і більш привабливим для капіталовкладень район можливо зробити лише за умови залучення до цього процесу представників різних гілок влади, впевнений голова обласної ради Йосип Запаловський. В інвестиціях має бути зацікавлений як голова району, так і сільські та селищні голови.
Андрушівський район по темпах приросту на останньому місці. Да? І район, наприклад, Бердичівський на шостому місці. Кліматична зона однакова, однакові землі, чорнозем. Ви розумієте? Це говорить про недостатню роботу. Більш треба залучати до цього безпосередньо сільських селищних голів.
Голови районних адміністрацій перед вищим керівництвом звітували, інвесторів чекають з дорогою душею. Але попри бажання залишається ще ряд проблемних питань, які зачасту виходять із компетенції районного рівня.